Новий депутат, збільшення видатків на дрони та зменшення на апарат виконкому. 16 січня депутати зібралися на позачергове засідання сесії Бориспільської міської ради. На початку заступник голови територіальної виборчої комісії Олександр Бурмака представив нового депутата ради від партії «Батьківщина» Віталія Тищука, який замінив Ігоря Проневича. Колеги обурилися зміною в складі депутатського корпусу і попросили пояснення у голови фракції Володимира Сидоренка.
Ігор Проневич нічого особистого ні в мене немає, ні в наших колег, депутатів до нього. Але є політична дисципліна, є політична етика, є обов'язки кожного депутата, який має представляти якусь політичну силу, і вони повинні виконувати доручення, які до нас надходять від керівництва нашої політичної сили. Таким чином, у нас було політичне рішення прийнято по зняттю депутатів від опозиційної платформи «За життя», яке не було виконано нашим депутатом. На фракції зауважень ніяких не було. На сесійній сесії, в сесійному залі наш депутат вийшов, висловив свою думку з цього приводу, ну і проголосував не так, як хотілося би політичній сили «Батьківщина».
Далі народні обранці проголосували за зміни до бюджету громади, а саме скоротили фонд заробітної плати працівників виконкому на користь закупівлі дронів, прозвітувала заступниця міського голови Тамара Матяш.
Проводиться коригування фонду заробітної плати міськвиконкому і збільшується підтримка програми добровольчих формувань територіальної оборони в частині придбання квадрокоптерів для Збройних сил України.
Плюс 100 тисяч гривень зі своєї премії на закупівлю комплектуючих для складання FPV-дронів передав заступник міського голови Дмитро Гопанчук. Про це повідомив депутат міськради Ілля Луців.
Ми всі чули міністра Федорова, який говорив по поводу дронів, який говорив по поводу того, що треба паяти дрони всюди, паяти дрони вдома. Міністр Федоров тільки не сказав, де брати гроші на запасні частини для дронів, тому що вони дорогі, тому що дрон в Україні коштує 17-20 тисяч гривень. Це хто хоче, кому цікаво, вони можуть подивитися на Прозоро. А собівартість купити запчастин в Україні – це десь 13 тисяч гривень, а купити в Китаї – це 7-9 тисяч гривень. Федоров не сказав, де брати ті гроші, але дякую заступнику міського голови Гопанчуку Дмитру, який минулорічну премію в розмірі 100 тисяч за ці гроші закупив запчастини, і зараз ми з ним продовжуємо виробництво дронів.
Наступне засідання сесії Бориспільської міської ради заплановане на 9 лютого. Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.